Багато запитань виникає щодо перетинання державного кордону України, коли необхідно супроводжувати осіб з числа осіб з інвалідністю, зокрема батьків першої або другої групи військовозобов'язаного або батьків першої і другої або другої групи дружини військовозобов'язаного. Законодавством України постановою номер п'ятдесят сім Кабінету міністрів України передбачено пунктом два один, що військовозобов'язаний особа чоловічої статі може перетнути державний кордон України, супроводжуючи одного із своїх батьків, який є особою з числа осіб з інвалідністю першої або другої групи. При цьому надати відповідні документи, які підтверджують таке право на перетинання прав-, на право перетинання державного кордону України. Зокрема, документи, що підтверджують родинні відносини, документи, що підтверджують групу інвалідності, відповідно, або пенсійне посвідчення, або посвідчення про отримання соціальної допомоги, або довідка про отримання пільг, якщо особа з числа осіб з інвалідністю не має права ні на пенсію, ні на соціальну допомогу, або посвідчення, що підтверджує відповідний статус за значенням групи інвалідності. Також необхідно надати документи, які підтверджують факт спільного проживання. Якщо факту спільного проживання немає, то необхідно звернутися до органу місцевого самоврядування для отримання акта про встановлення факту здійснення догляду. Він складається в довільній формі. А от вже пунктом два шість передбачено, що громадяни України, крім певного переліку, крім е, пунктів три, п'ять частини третьої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, мають право перетнути державний кордон України у випадку наявності відстрочки від призову по мобілізації. Ну, зокрема, там ще є певні обмеження, окрім частини третьої, пунктів три і п'ять, але все ж таки мають право перетнути, тобто якщо у вас оформлена відстрочка від призову по мобілізації відповідності до пункту тринадцятого у зв'язку з утриманням вашої мами або вашого батька, який є особою числа осіб з інвалідністю, то тоді ви без супроводу можете перетнути державний кордон України, надавши військово-обліковий документ з відміткою про таку відстрочку, якщо це паперовий військово-обліковий документ, ну, довідку про відстрочку, або резерв з відміткою про відстрочку. Якщо у вас є питання додаткові, пишіть, звертайтесь, дякую.